тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Поки більшість України вже окупували більшовики, у Холодному Яру під Чигирином народжується власна республіка, маленька, але вільна. Селяни, колишні вояки армії У Ен Ер і гайдамаки створили повстанську армію. Їх очолили отамани Василь Чучупак, Петро Дерещук, Іван Деркач, брати Герасименки. Вони створили власну владу, суд, навіть друкували свої накази з печаткою «Вільна територія Холодного Яру» з Україною в серці. Коли більшовицькі війська увійшли до Черкас, холодноярці зробили те, на що не наважилась жодна інша громада. Вони пішли у відкриту війну проти Червоної армії. Понад чотири роки вони трималися. Із засідок, у лісах, серед сіл, що їх підтримували, їх не могли підкорити ні каральні загони, ні репресії. А коли дев'ятсот двадцять другого Ч К схопило частину отаманів, на допитах вони сказали: «Холодний Яр не вмирає, він у серцях українців». Більшовики стратили Чучупака, але повстання тривало ще роки, навіть після смерті отаманів. Вони воювали не за владу, а за право бути українцями на своїй землі. І кожен, хто сьогодні чинить спротив окупації, носить у серці той самий Холодний Яр.